Я вам відповім на ваші запитання. Найчастіше, чим зараз можна обробити хвойні? Ви повинні розуміти, для чого вона. Це буде профілактика. Це якщо там у вас були раніше уражені рослини, було багато шкідників, якщо там у сусідів щось хворе, і ви хочете захистити, у вас дощове літо було, тому що підвищена вологість, вона якби провокує розповсюдження різних хвороб, тоді є сенс обробити. Якщо ви у нас купували комплект по захисту хвойних, ви робили з певним інтервалом захисні обробки від хвороб, від шкідників, підживлювали, то вам не потрібна ця обробка. Тобто, якщо щось ви пропустили, хочете підстрахуватися, то можна обробити. Препарат міді, це хлорокис міді, працює м'яко, не попалить хвою, і можна додати препарат тридцять Д від зимуючих стадій шкідників, але тут концентрація, якщо от такий пакетик, плюс от така пляшечка, і це все розмішали на десять літрів. Якщо у вас блакитні ялини, вони від тридцять Д позеленіють. Не подобається це, це тимчасово. Тому можна замінити, зробити оприскування тільки препаратом Курзат Р. Є дві діючих речовини. Всі ці обробки спрацюють, коли температура не менше, ніж плюс чотири середньодобова. Якщо немає приморозка, якщо сухо, можна ще препарат, це якби третій варіант, Косайд. Оця пляшечка для хвойних можна на вісім літрів розвести, можна на десять. Якби не попалить хвою, теж працює досить ефективно, особливо у кого бактеріози. Зараз так багато від вас запитань, смола тече по соснам, смола є там на різних рослинах. Коли тече смола, це якісь пошкодження, це реакція захисна рослини, або шкідники, або механічно чим-то зачепили, або морозобоїна ще з весни, тому що ви ж пам'ятаєте, почалася вегетація і тут вдарив мороз. Ну, тобто потрібно аналізувати, через що це з'явилося, але можна якби підстраховка обробити косайдом. Ще один варіант, препарат Kendall T, він у вигляді оприскування. В чому його перевага? Тут антистрес плюс мідь, профілактика і антистресова дія. Чудово для нових рослин, які ви придбали в розплідничках і зараз висаджуєте. Тому що всі рослини стресують, зміна умов вирощування, плюс профілактика хвороб, тому що ви не знаєте, хворе вона там, не хворе. І також можна оприскати, ну, взагалі-то всі рослини в садочку, не завадить. Я планую, от я стригла сосну. Вона у мене здорова, але я хочу після стрижки її обробити, тому що я там хвою зрізала. Я хочу, щоб у мене було тут все гаразд, самі бруньки я не зрізала, а хвою вкоротила. Тому мені важливо захистити рослинку. От я буду застосовувати. Дуже добре потрібно збовтати перед використанням, і можна і на наступний сезон використовувати з квітня, будь ласка, на нових рослинках.